Я приїхав до вас з землі, яка побачила всі ті жахи війни, які бачив світ і Європа під час Другої світової війни.
З таких слів під час офіційного заходу вшанування жертв Другої світової війни до Дня пам'яті та примирення й перемоги над нацизмом розпочав свою промову у нашому місті побратимі французькому Реймсі, виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови, де Олександр Ломако перебуває з офіційним візитом. Разом з мером Реймсу та президенткою Великого Реймсу вони поклали квіти до пам'ятних меморіалів. Саме у Реймсі сьомого травня був підписаний акт капітуляції Німеччини, однак ратифікований у Берліні наступного дня. І майже вісім десятиріч по тому Європа має кровопролитну загарбницьку війну, розв'язану Росією. А українці борються не лише з агресором, а й за цінності, наголосив Ломако.
Демократія має значення, свобода слова має значення, права людини мають значення. Саме ці цінності сьогодні захищає Україна. Українці гідно протистоять цій агресії. Вже понад чотириста тридцять дев'ять днів, як ми стали щитом від зла та не пустили ворога на територію Європи і на територію України, захищаємо наші спільні цінності – свободу та демократію.
Гасло «ніколи знову» не було рішучим, і світ отримав нового диктатора двадцять першого століття. Уроки Другої світової говорять ще й про те, що зло обов'язково має бути покаране. В день перемоги над нацизмом ми боремося за нову перемогу. І вона обов'язково буде, а після неї справедливий суд над злочинцями, щоб вже точно ніколи знову, зазначив Ломако з трибуни у Реймсі. І подякував, зокрема, Франції за підтримку нашої країни і Чернігова та його мешканців.
Ми робимо це не самі. Нас підтримує весь цивілізований світ, і я, користуючись нагодою, хочу подякувати народові Франції за політичну, гуманітарну та військову підтримку.
Відомо, що в рамках свого відрядження Олександр Ломако відвідає міста-побратими Чернігова, французький Реймс та німецький Аахен. Має відбутися підписання документів про стратегічну співпрацю між містами, заплановані зустрічі та переговори щодо відбудови Чернігова, стратегічного розвитку міста та інших напрямків співпраці.